У мене є тепер 4 моделі. Ого, вже порвата перчатка. Друзі, всім привіт! Сьогоднішня серія присвячена у нас Dodge Viper SRT. У мене тепер 4 моделі. Сьогодні одну розпакуємо і ознайомлю вас з трьома, які в мене були до того. Перші дві моделі одинакові, ідентично такого вишньового кольору та голубого. Це Dodge Viper SRT 10. Абсолютно одинакові. З хорошою деталізацією передніх фар. Ззаді теж багато краски не дали, тому всі контури все видно. Один нюанс, дивіться, на двох різних дисках також. Один нюанс в тому заключається, що оцей нижній бампер, він зроблений так, що вона не проїде ні по жодній дорозі. Ви подивіться, який він низький. Ну, я маю на увазі в плані того, що коли ставиш на поверхню якусь, бампер доторкається разом з колесом до землі. Ну, то есть, вона занижена просто <laughs> на нет. Тому оцей мінус, я вам скажу, цієї машини. Ну, але взагалі в загальному так, це старенький Dodge Viper, який я ще бачив в дитинстві в різних фільмах. Потім я собі купив ось такий вже новіший SRT Viper GTS R. Дивіться, які круті реклами Xbox. Вона машинка матова від компанії Forza Horizon. Це всесвітня гра про гонки. Ну, дуже крутий, деталізований. Я вам скажу, що ви бачите, картонки відрізняються, тому це була колекціонна, яка коштувала не так, як стокові автомобілі, там не по 85 гривень, а там 200, по-моєму, чи 199 я її за неї віддав. Ну, були ще від Forza Horizon, там, але вони мали дефекти, тому вже я їх не брав, не хотів. Там була автомобіля просто з червоним таким салоном, якого, мабуть, в житті нема, а може є, але він якийсь один. Ну, факт того, ось такий Dodge Viper. І сьогодні ми розпакуємо ще одного Dodge Viper на таких цікавих великих колесах. Це мені кажеться, що просто дуже піднятий капот. Він мені такий. Я цю машинку бачив вже давно, але вирішив купити от недавно. Не знаю, хай буде в колекцію Dodge Viper. Відкриваємо. Це, кстати, іде кабріо. Ай, салончик який. Світлі коврички, кожа. <laughs> Ну, такий трошки піднятий багажник і такий дуже якийсь піднятий капот. Така вона мені нестандартна.